Друзі, всім привіт. дванадцятого січ... О, дванадцятого лютого, друзі. Щось путаю постійно з січнем. Ну і ми е, вчора закінчили роботу повністю на е, домашньому точку. Е, результат е, досить гарний, е, втрат серед сімей е, немає. Про нуклеуси, друзі, я вам розказував, то ми їх не рахуємо. І сьогодні зранку ж приїхали, тому що сьогодні нам передають ще більше тепло в нас. І десята година ранку, і бачимо, бджілка вже починає помалу працювати, тим більше цей точок прогрівається сонцем скоріше. І вже з самого ранку бджілка вже літає. І ми, друзі, будемо робити тут таку ж саму процедуру, як я вам показував вдома. Постараюся вам зараз оцю сім'ю, за якою ми спостерігали там того року цілий сезон. Постараюся вам зараз її зняти і показати, як вона перезимувала. Ну і більше фактично тут немає що показувати, тому що процедура вся буде стандартна. Всі сім'ї будуть скорочуватися до чотирьох рамок. Вирівнювати, друзі, ми тут вже не будемо, тому що вони тут вчора облетілися, немає вже смислу це робити. Але ми взяли пакет і ми заберемо звідси з різних сімей, які сильніші, чотири рамки бджоли обсидженої, тому що там на домашньому точку оці пізні відводки, на які я формував для неперевірених маток І О, вони такі по дві рамочки вийшли з зими, і здалося їх хоча по рамці бджоли їм ще докинути. Та як там вже облетілися бджоли, ми цього не встигли там зробити, так ми привеземо з цього точку. Він за два з половиною кілометри знаходиться від домашнього точка, і бджола ця не вернеться, тому що при обльоті бджола не, не літає далеко. Ну, от тільки що от з вами стою, роз, знімаю і бачу, вже бджола заскочила з пилком. Вон друга заскочила. І це суто в цій сім'ї експериментальній, скажімо так, десята година ранку, і вони вже таскають пилок. Так що зима цього року досить така цікава. Наразі ставлю на паузу, зараз відкрию, прилаштуюся і вам покажу. Друзі, відкрив я сімейку, прилаштувався, надіюся, там буде видно те, що тут буде робитися. Сім'ї зимували, я вам показував, без утеплення, просто стоять холодні заставні.
Ну і ця сім'я, бачимо, вона зимувала скільки? вісім рамок, друзі. Е, все, зимували вони під плівкою, все воно тут в них гарно, сухо.